Східниця – унікальний курорт, лікувальні води якого не мають аналогів у всьому світі. З глибини віків до нас дійшли легенди про це красиве, заховане від метушні місце, де за спиною виростають крила, де з надр землі струменіють джерела, що дарують наснагу, здоров'я і силу. Минають століття, а люди з усіх усюд сходяться сюди, щоб зачерпнути унікальної води. Мабуть, саме тому і називають це місце Східниця. Першим за розробку та вивчення східницьких джерел взявся педагог і дослідник лікар Омелян Стоцький. Його прагнення передати знання про цілющі властивості цієї води створили диво, і про Східницю дізналися у всьому світі. Про лікувальні властивості східницьких вод, в тому числі і легендарної Нафтусі, написано цілі томи. Завдяки унікальному складу мікроелементів ці води ефективно лікують хвороби серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту і нирок, володіють сечогінною функцією, виводять із організму надлишкові солі, кислоти та радіонукліди, сприяють покращенню травлення, зменшують рівень холестерину, сприяють кровотворенню, відновлюючи рівень гемоглобіну, стимулюють регенерацію печінки та позитивно впливають на опорно-руховий апарат. Та краще один раз спробувати, ніж сто разів почути, і переконатися на власному досвіді, що джерела курорту – це навіть щось більше, ніж набір корисних речовин. Це цілюща формула здоров'я, напоєна ароматом лісів, окрилена натхненням легенд, сповнена силою рідної землі. І в цьому цілющому куточку вас радо та гостинно зустріне чотиризірковий спа-готель «Респект». Його головна перевага – власний бювет мінеральних вод Східниці на території готелю, а також затишна комфортна атмосфера. Респект – це джерело здоров'я. До ваших послуг фахівці, що складуть для вас індивідуальну програму оздоровлення, лікувальні процедури, гало, озокериту та велнес-терапія, спа і басейн, прогулянки та екскурсії.
А якщо додати до цього комфорт і затишок елегантних номерів, вишуканий ресторан зі смачним та корисним меню та неповторні карпатські пейзажі, що кожного ранку зустрічатимуть вас сонячним світанком, стає зрозуміло, що тут можна почерпнути здоров'я для тіла, радість та спокій для душі та отримати справжнє задоволення від відпочинку. СПА-готель «Респект» – джерело здоров'я і відпочинку.